Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. Я продовжую вас інформувати про те, що відбувається у справі по обвинуваченню екс-начальника управління Служби безпеки України в Харківській області Романа Дудіна. Мені здається, в Україні вже немає людини, да й не тільки в Україні, навіть за кордоном, яка не чула про Романа Дудіна. Але на всяк випадок я нагадаю, що РоманДудін, перебуваючи на посаді начальника управління Служби безпеки України в Харківській області, став на захист країни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. До речі, він займався захистом країни з дві тисячі чотирнадцятого року, роздав зброю добровольцям, порушив низку кримінальних справ по посадовим особам Харкова і Харківської області за розкрадання гуманітарної допомоги і корупції, а після цього був обвинувачений українською владою у державній зраді і кинутий за грати. Громадськість вважає кримінальну справу по Роману Дудіну політичним переслідуванням. Я, як адвокат Романа, який глибоко знає матеріали кримінального провадження, з громадськістю погоджуюсь. На сьогоднішній день ми закінчили в судовому процесі дослідження всіх письмових доказів сторони обвинувачення і перейшли до стадії допиту свідків сторони обвинувачення. І на наступному засіданні ми маємо допитувати вже перших свідків. Завтра в апеляційному суді в нас має відбутися оскарження чергового продовження тримання під вартою Романа Дудіна. Хто слідкує за процесом, пам'ятають, що в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Роману Дудіну був обраний альтернативний запобіжний захід у вигляді застави в дуже-дуже великому розмірі. Це тисяча сімсот прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що в гривні складає п'ять мільйонів сто сорок сім тисяч шістсот гривень. Незважаючи на те, що захист надав всі документи, підтверджуючи відсутність таких великих доходів у сім'ї, протягом п'яти місяців розмір застави залишився незмінним. Хоча продовження запобіжного заходу за ці п'ять місяців відбулось декілька разів. РоманДудін обвинувачується у особливо тяжкому злочину. І Кримінальний процесуальний кодекс чітко прописує, який має бути розмір застави для особи, яка обвинувачується по особливо тяжкому злочину. Зараз ви бачите пункт три частини п'ять статті сто вісімдесят два Кримінального процесуального кодексу України.
в якому визначен розмір застави для осіб, які обвинувачуються по особливо тяжким злочинам. І тут написано, що розмір застави має бути від вісімдесяти до трьохсот розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Тобто найвищий розмір, який визначен для осіб, які здійснили особливо тяжкий злочин, це триста розмірів прожиткового мінімуму. Я нагадаю, що Роману Дудіну призначена застава у розмірі тисяча сімсот мінімумів для працездатних осіб, що перевищує розмір, встановлений статтею сто вісімдесят два на дві тисячі сто двадцять п'ять відсотків. Для того, щоб призначити розмір застави настільки великий, ніж передбачений статтею сто вісімдесят два, суд користується пунктом три частини п'ять статті сто вісімдесят два ка пе ка України. І в цьому пункті сказано, що у виключних випадках, у виключних, я наголошую, випадках, суд може призначити вищу заставу, яка перевищує триста розмірів прожиткового мінімуму, якщо встановить, якщо встановить, що особа не може при розмірі, наприклад, вісімдесят до триста, виконати покладені на неї процесуальні обов'язки. Користуючись цією статтею, суд і призначив отаку велику заставу. Але, визначаючи таку велику заставу, суд у своїй ухвалі має обов'язково виписати, що це виключний випадок. Чому суд вважає, що це виключний випадок? Чому суд вважає, що, наприклад, вісімдесят або триста розмірів прожиткового мінімуму не можуть забезпечити, а тисячу сімсот може? Що таке не буде робити РоманДудін, коли буде застава триста, а от якщо тисячу сімсот, він обов'язково це буде виконувати. Насправді, отакі хитрощі, які використовує суд, свідчать тільки про одне, що на Романа Дудіна здійснюється тиск судовою і державною владою, які зацікавлені в триманні Романа Дудіна під вартою. Тому що суд явно ігнорує вимоги закону, що застава має бути помірною. І оскільки в суду є всі документи, надані стороною захисту, що застава непомірна. Більш того, після призначення застави РоманДудін вже п'ять місяців продовжує знаходитись під вартою.
Він знаходився під вартою на всі свята, новорічні, різдвяні, хрещення, на свій день народження. Якщо у людини, у її родини є кошти внести заставу, чи буде людина не то що п'ять місяців, а хоча б один додатковий день перебувати під вартою? Ну це настільки прозоро, настільки всім зрозуміло, що якщо в тебе є кошти внести застави, жодна людина не буде жодного додаткового дня перебувати в умовах СІЗО. П'ять місяців для наших судів недостатньо, щоб впевнитись, що для Романа Дудіна такий розмір застави є непомірним. От ви знаєте, що насправді відбувається от у даному випадку. І ми це спостерігаємо не тільки по цій справі. У даному випадку відбувається наступне. Суд своїм рішенням нівелює такий інститут, як застава. І, користуючись фразою «винятковий випадок», він просто знищує інститут застави. Тому що в такому випадку, користуючись винятковим випадком, можна людину без вироку суду, скільки завгодно, а я нагадаю, РоманДудін вже три роки знаходиться під вартою, тримати людину в неволі. Насправді, коли був прийнятий новий кримінальний процесуальний кодекс, при всіх тих недоліках, які він має і по яких ми дуже багато висловлювалися фахівці в галузі права, в ньому все ж таки є новаторські порівняно з попереднім кодексом положення. І частково ці новаторські положення стосувалися запобіжних заходів. Україна дуже красиво навчилася звітувати по документам перед Євросоюзом, як вони виконують їх вимоги або побажання для того, щоб нас прийняли в Євросоюз. Але по факту своїми рішеннями, користуючись якимись отакими лазєєчками, судді нивелюють оці всі новаторські норми ка пе ка. І для звичайного українця в цій країні мало що змінилось, а іноді нічого. Якщо не рахувати, що на папері у нас все дуже красиво виглядає. І ми можемо це на паперах надати в міжнародні інстанції. Завтра, дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року о шістнадцятій годині призначений апеляційний суд по нашій скарзі на продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з визначенням великої застави. Ми сподіваємось, що судове засідання відбудеться, хоча, як показує наша практика, перше засідання призначене після того, як подається апеляційна скарга, відбувається не завжди. Тому що, як правило, суди першої інстанції не передають своєчасно матеріали справи для розгляду їх в апеляційному суді. А можливо, апеляційний суд не витребує ці матеріали своєчасно. Судова влада іноді називає такі засідання технічними. Кримінальний процесуальний кодекс не містить таких положень про якісь технічні судові засідання від слова зовсім. Але так відбувається в нас на практиці. І тому, чи відбудеться завтра судове засідання чи ні, ми досі не знаємо. Чи прийшли матеріали справи в апеляційний суд, нам досі невідомо. Але, звичайно, я завтра буду це питання з'ясовувати. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova, і я й надалі вас буду інформувати про те, що відбувається у справі по обвинуваченню Романа Дудіна у державній зраді.